Чернігів не мовчить! Чернігів не мовчить! Чернігів не мовчить! Чернігів не мовчить!
У Чернігові у центрі міста зібралися люди, які закликають тридцять першого липня Верховну Раду першочергово розглянути депутатський законопроєкт тринадцять п'ятдесят три один. На думку учасників акції, саме цей документ поверне повноваження антикорупційним органам України НАБУ та САП. Також учасники акції виступають проти президентського законопроєкту тринадцять п'ятдесят три три.
Ми стоїм тут за мету. Ми стоїм тут за мету. Захистити САП НАБУ. Захистити САП НАБУ.
Оскільки альтернативних законопроєктів було опубліковано декілька, я погоджуюся з тим, що був опублікований від нардепів.
І коли у нас цю перспективу забирають, просто опускаються руки і нічого не хочуть. Але мені дуже важливо, що в Чернігові є така спільнота, що я в Чернігові знаю ввечері, куди піти і де ваш висновок.
Він найбільше відповідає тим стандартам і тим вимогам, що висували при першому мітингу. І я вважаю, що саме він буде відповідати нашому євроінтеграційному курсу, який хоче отримати молодь, така, яка збиралася тут.
Дякую, Сергій. Не буду заважати давати інтерв'ю, але я хочу покричати, тому зараз ви.
Так, нас дуже сильно обурило те, як приймалося рішення щодо проєкту дванадцять чотири сорок один чотири.
Разу не заберуть. От. Тому треба не забувати, задля чого ми тут стоїмо, які цінності ми відстоюємо.
А, от, і а, потім, коли ми почали розбиратися, а, ми зрозуміли, що це те, що нам не підходить, це не той закон, який має впливати на нашу країну.
І все ж таки це наше майбутнє, це наша країна, в якій ми хочемо будувати рівне.
Я, як звичайна студентка, просто прийшла, аби така ж свідома молодь мала змогу вийти сюди і не боятися, показати, що у нас є своя позиція, ми не маємо боятися влади, бо якщо не ми, то ніхто інший не зробить наше майбутнє. Тому ми сьогодні тут, і я також.
Насправді я хочу, аби депутати дійшли такого консенсусу і дослухались саме до громадян, підтримали їхню думку, адже за те, що вони проголосували, це є велика помилка. Деякі депутати, як на другому дні мітингу, тут виходили і казали про те, що вони підтримують саме цей мітинг, і вони на ходу перевзуваються. Тому я хочу, аби вони перевзули вже там під час засідання Верховної Ради, яке відбудеться вже завтра.
тридцять першого липня народні депутати можуть ухвалити рішення, що визначить подальшу роботу НАБУ та САП. Нагадаю, нардепи та президент України внесли до Верховної Ради України альтернативні законопроєкти про посилення повноважень НАБУ та САП після масових протестів у низці міст України. Документи також є відповіддю на ухвалення Верховною Радою закону дванадцять сорок один чотири, окремі пункти якого позбавляють незалежності антикорупційних органів.